Мы хочеме сказати, што сей праздник і грекы не знають добре. Хотя праздник склався греческыми событіями, так у началі 10 віка у Влахернському храмі увиділи двоє святых чудо. Во время службы, во время всенощного увиділи Божу Матір і ангела Іоанна Богослова із другыми апостолами. Вони зійшли з небес, войшли в храм, Божа Мати до престола, моляться уєдно із церквою. Потім після молитвы Божа Мати знімає із головы свій омофор, головный покров. І, отходя, простерла над храмом, над молящимися свій молитвенный омофор. Двоє святых єден другому каже: «Ты видиш, брате, штось?» А другый каже: «Вижу і ужасаюся». Обоє виділи, обоє сообщили єпископови. Што же церков православна рішила? Казало бы ся, двоє юродивых. Так на юродивых і не позирали серйозно. Їх могли бити, сміятися. Юродиві се были святі, котрі допускали в свій адрес униження, оскорблення. Бо вони знали, што їхню гордость інакше не зломиш. Треба, б тя унижали, а ты мав со смиренням прийняти. Так от, то двоє юродивых, святых, то, што вони виділи, а виділи більше, чим прості люди, церков прийняла до уваги. І церков рішила установити праздник Покрова Божої Матері не лиш на основанії видіння святых, а на основанії опыта церкви православної, у період якого мы з вами відчуваємо ту силу Божу, якою обладають православні, тым захистом чудным, якым мы обладаємо під покровом Божої Матері. У 2018 році, за 3 місяці до того, як принесуть із Турції Томос, я сказав проповідь: то, што обіцяють, не принесуть, бо й своїм грекам не дали. Но откуда я тоді знав, што я тоді кажу слово майже пророческоє? Так і сталося, обіцяного не дали. Но што сталося? Проповідь моя 5 років назад, у 18-му році, набрала 300 просмотрів, переглядів. 300.
Но вот, за то, што я сказав неуважительне слово к будущому, іще не было томоса, котрый лиш обіцяють, мені отпомстили ся. Якыйсь там беть написав у своїх газетах, высміяв. У мене было просто 300 переглядів. І вдруг, за то, што вони покритиковали мене, переглядів появилося 30 тисяч, а потом 300 тисяч. О Боже, та вони мене так розкрутили. А я собі подумав, не вони, Божа Мати хотіла дати знати всім. Покровы Божої Матері — то особливый праздник. Грекы за нього слабо знають. До нас прийшов у 10 віці, на остальну Русь, на Київщину у 12 віці. А значить, мы не лиш май старі, старі у часовому розумінню православні у Закарпатті, на всій Україні, а ще й старі, майстаріші, котрі празднують Покрова. Божа Мати, оберігай нас, і тут на землі мы діти Божі, а у вічности под Твоїм покровом і наслідникы Царства Божого. Амінь.